Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Як ви розумієте, у нас зараз будуть завжди маленькі домашні роботи з невеликими завданнями, але у вас є альтернатива, ви пам'ятаєте про це, так що ви можете щось інше робити, але робити це буде треба якісно. Добре, дивимось на ці задачі, які в домашньому завданні. Довжина звукових хвиль, що випромінюються скрипкою, може змінюватися від 23 мм до 1,3 метрів. Який діапазон частот скрипки? Ну, крім того, що ви розв'яжете цю задачу, сподіваюся, що ви з цим впораєтесь легко, але не забувайте, що потрібно буде 23 мм перевести в систему інтернаціональну. Ми знайдемо діапазон частот. І бажано ще розуміти, в який входять ли ці частоти, ось так, входять ли ці частоти в діапазон слышимых частот. Але ми бачимо, що для самої маленької довжини хвилі у нас 14 800, ну майже 15 тисяч герц. А для самої великої довжини хвилі це буде 262, а діапазон звукових частот це від 20 Герц до 20 тисяч Герц, тому ми можемо з вами зрозуміти, що це ми будемо з вами слышати. Добре. Так, наступна задача 29.4. Однорідний диск масою 100 кг, радіусом 1,5 метра плаває у воді. Якої кутової швидкості набере диск, якщо два хлопчика масами по 50 кг одночасно стрибнуть у горизонтальних напрямах, як на рисунку, зі швидкостями 2 метри за секунду? Ну, розуміємо, що для того, щоб хлопчики у нас стрибнули, потрібно, щоб вони спочатку знаходились на цьому диску. Тобто у нас спочатку сумарний момент імпульсу буде дорівнювати нулю, а потім хлопчики у нас стрибають, і у них буде свій імпульс і свій момент імпульсу, а диск буде обертатися в протилежний бік з деякою кутовою швидкістю. Тому для розв'язання цієї задачі я взяла рисунок із попередньої задачі, але такий самий зробила. Здесь у нас в один хлопчик прыгает до нас, бачите, точечка я показала вектор, а інший прыгает від нас, крестиком показала швидкість. Радіус диска ми бачимо, маси хлопчиків М маленька, маса диска М велика, ну тому що вона 100 кг, у хлопчиків по 50. Ну, то, що хлопчиків 2, це ми просто двійку будемо відразу записувати, N я не записувала. І тоді закон збереження імпульсу, моменту імпульсу, як у нас буде записаний? 2 МВР, це два моменти імпульсу в кожного хлопчика. Ні, не так. МВР момент імпульсу кожного хлопчика, а 2 – це двох хлопчиків. І омега – це момент інерції ось цього диска і його кутова швидкість, яку він якраз буде приобретати. Але Набувати. О. Ось, а це у нас кутова швидкість, яку ми будемо шукати. Добре, момент інерції для такого диска, якщо вісь обертання ось так проходить перпендикулярно площині диска через його центр, це буде 1 друга mr квадрат. І тоді ми приравнюємо і звідси знаходимо кутову швидкість. Далі перевіряємо одиниці, пам'ятаємо, що далі ми так паси руками і шаманство, і у нас буде одиниця радіан за секунду. Ось, і обчислимо, отримуємо 2,7 радіан в секунду. Ось таку кутову швидкість диск набирає. Ну, така задача в нас була, мабуть, якщо ви попередні дві теж розв'язали в попередніх домашніх заданнях, то цю, мабуть, теж розв'язали. Добре, можемо відпочивати.